Приблизно о пів на десяту ранку у зоні очікування Львівського аеропорту співробітники Служби безпеки виявили підозрілу сумку. Прибори показали, у сумці може бути вибухівка. Про це повідомили в поліцію. На місце події приїхали вибухотехніки. триста людей, пасажирів та працівники аеропорту евакуювали.
Нам нічого не пояснили, ми не встигли дойти до аеропорту, і вже люди почали виходити. Летіли відпочивати.
Не дають ніякої інформації. Просто перекрили, сказали, заміновано, та й все.
В'їзди на територію аеропорту перекрили патрульні. Спецоперація тривала близько двох годин. Служби перевірили територію аеропорту та навколо нього.
Прошу, будь ласка, покинути Д С П О «Вулкан» територію. Зараз максимальна небезпека, тому, будь ласка, не нехтуйте проханням.
Вибухотехніки з допомогою робота винесли сумку за межі аеропорту і підірвали її.
Надійшло повідомлення, що в приміщенні аеропорта знаходиться невідомий об'єкт, сумка за допомогою газоаналізатора показувало, що всередині, можливо, знаходяться вибухонебезпечні предмети. Предмет було дистанційно за допомогою роботизованого комплексу евакуйовано в безпечне місце, де було його зруйновано за допомогою заряду малої потужності, приведено в безпечну, безпечний стан, після чого було оглянуто і встановлено, що в даному чемодані вибухонебезпечних речовин не виявлено.
Призначаються комплекс експертиз, проводиться досудове розслідування.
Валерій Павлюк прилетів вранці зі Стамбула, але одразу із приміщення аеропорту пасажирів рейсу не випустили.
Там нічого не відбувалося, паніка просто і все, і більше нічого такого.
Нічого такого не було. Людей всіх затримали, нікого не випускали, тримали без всякого пояснення. Потім взяли всіх людей, відправили в самий кінець аеропорта, так якби в безпечну зону. Там тримали більше години.
Як розповіла директорка Львівського аеропорту Тетяна Романовська, весь цей час шукали пасажира, який міг залишити невідому сумку. За допомогою відеокамер пасажирку знайшли.
Сама затримка відбулася така біля півтора години від дев'ять сорок сім до одинадцять сорок три, так? Майже дві години, тому що ми ідентифікували пасажира. Тому всі рейси, які прилетіли і відлітали, були тимчасово призупинені, так? Тобто пасажири були або в прильоті, або в відльоті, або в літаках. Ідентифікована пасажирка таки відбулася, тобто ми знайшли літак, знайшли пасажирку, це була на, на турецьких авіалініях. В сумці був е, ноутбук, так? Сумка була прихована в, в загальному залі е, прильоту відльоту. Це на цьому першому поверсі. Я не можу показати. Ну, так поставила і сховала під, під, під сходи.
Через це дев'ять рейсів затримали свою роботу. Львівський аеропорт відновив близько дванадцятої години. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.